Так, булочки сформував. Ось отакі от і отакі. Зараз я покажу ближче. Отакі от. Ну і тепер, ну, те, те помазав. Ну, ті хочу двічі помазати, подивлюсь, яке воно буде. Чи буде дужче блищати, чи ні. А ці буду мазати, коли вже підійдуть дужче. Ну, чекаємо. Булочки підійшли, дивіться, які. Помазав ще раз яєчком і духовка нагрілась у нас і ставимо. Одразу. Ставимо під самий верх. Температура сто вісімдесят градусів, будемо пекти, ну, до готовності, коротше. Буду дивитися там хвилин, може двадцять, може двадцять п'ять, ну подивлюсь. Так, пройшло двадцять п'ять хвилин. Зараз буду виймати, а інші ставити. Так, ось яке вийшло. Гарненьке. А оці поставили.
Красиві. Та ні, нормально. Нормально.
Так, а інші поставив.
Угу. Ой, ці диви, які красиві.
Да.
Получились.
Ну, добре, хай. Хай остивають. Так, ну булочки ось готові. Ось отакі ось вийшли. Дивіться, ось. Зараз я покажу. Так от. Ось бачите, які.
А ну розломи, яка вона там.
Зараз розломлю. А, гарно булочка. І ось, ну це ще гаряче. Зараз я візьму рукавички. Ось такі от. Теж гарненькі получились. Ну, ось, тепер будемо е, какао з булочками пити. Ну, всім смачного.